Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз у студії з нашим постійним експертом магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий бачити. І давайте поговоримо про Україну, тому що Україна – це наше серце, та це найголовніше, це наші люди, наші Збройні Сили України.
Ви заговорили прям, як, знаєте, як якийсь письменник-поет. Дуже влучно сказали. Початок весни, початок березня, яким він буде для України, особливо цей тиждень?
Зараз подивимось на картах. Ну, по-перше, нам варто очікувати дуже сильних обстрілів на початку березня. В першій половині березня справді обстріли ворог буде лютувати. Ворог буде намагатись бити і по енергосистемі, і по інших наших критичних об'єктах. Він буде ставити за мету знищити те, що в нас залишилось. Є небезпека також певних забруднень радіоактивних. Є небезпека, що вони знову вгатять по Чорнобильській атомній станції чи по іншій станції, щоб зробити провокацію. Карта це показує. Далі карти показують мені на лінію фронту, що ворог буде зупинений на майже всіх ділянках фронту, і тільки де-інде він буде мати певні просування. Де саме, скоріше за все, на Куп'янському напрямку. До речі, хотів сказати, що на Покровському напрямку ворог зупинений, ворог знищений. Ми деокупували велику кількість територій, і ми проводимо зараз свій наступ на Покровському напрямку. І також на Торецькому напрямку від Костянтинівки і до Покровська триває український наступ. І цей наступ триває ще з 20 січня 2025 року. Тобто ми вже доволі довго зупинили російське просування і, ба більше, навіть почали самі просуватись.
Карти показують продовження цього успіху. Будуть проблеми на Курщині, я в попередніх розкладах дивився, але все одно ми будемо її втримувати. Далі карти показують насиченість новинами в світі. По-перше, обмін. Обмін чи навіть два обміни в березні військовополоненими. По-друге, я бачу якусь фінансову підтримку від якихось країн додатково. По-третє, я бачу якісь позитивні рішення для України в березні. Але я перевірив і бачу, миру в березні не буде. Миру в квітні не буде. На Пасху миру не буде. Що б вам не казали інші експерти.
Цікаво, це такі ваші передбачення. Веліара, скажіть, чи буде...
Вносьте в нотатки, глядачі, вносьте.
Веліара, скажіть, днями просочилась новина про те, що росіяни перетнули кордон на Сумщині. Чи правдива ця новина, чи фейк, і чи, власне, підуть вони знову на Сумщину?
Я зараз спитаю, але я думаю, що правдива, тому що вчора я був на одному каналі, не буду казати на якому, зранку, то я подивився і сказав, що росіяни мають план наступати на Сумщину і будуть вторгатись в Сумщину, але будуть відбиті. Ну і потім пізно ввечері з'явилась новина, що вони перетнули кордон. Зараз подивимось, чи справді перетнули і що буде далі. Врата, так, вони перетнули кордон, але що далі? Двійка мечів, вони будуть знищені. Що далі показують карти? Аркан ключ. Вони хочуть мати ключ від Курського виступу, вони хочуть на Сумщині провести наступ і закрити в котел повністю угрупування на Курщині. Чи вдасться це? Це не вдасться, вони будуть розбиті. Ба більше, бачу тисячі трупів російських, північно-корейських, бачу, що їх буде гинути дуже багато і що їх наступ захлинеться. Сумщині поки що немає загрози в плані вторгнення. Але така загроза може з'явитись, якщо ми будемо повільно думати про мир. Нам треба швидше вирішуватись на мир.
Веліара, скажіть, загалом, хто Україні допоможе у відновленні? Відновитися? Які країни, власне, або, можливо, певні світові лідери?
Я зараз розкину на наших основних партнерів і на інших, просто інші.
Угу.
Зараз поглянемо. Чи США, Британія, Європейський Союз, інші країни. США ні. Там майже не буде допомоги у відновленні. Британія дуже буде допомагати у відновленні сильно, багато. Справді гроші, відновлення, відбудування. Але по Штатах є компромісна карта, що все-таки хоч трохи, але ми будемо отримувати допомогу на відновлення. І нижні карти випадають у мене на Європейський Союз. От вони будуть відновлювати Україну майже на всі 100%. Тобто це буде їх місія. Інші країни світу, навпаки, паж жезлів, агресія, шестірка кубків, розсорка, справедливість, це в даному випадку і в співпадінні з даними картами відмежування. На жаль, правда.
<laughs> На жаль, правда. Але будуть інші.
Тому варто зараз очікувати на допомогу Британії і Євросоюзу.
Євросоюз. Будемо очікувати. Веліара, ми можемо зараз глянути, Путін зараз у пасті чи ні?
Дивіться, Трамп позакулісно, поза СМІ дуже давить на Путіна. Тобто вслух давиться на Україну, а насправді давка йде на Путіна. І карти показують, що Путіну готують щось дати невеличке, ну, тобто задовільнити свої потреби. Але так він буде дуже незадоволений миром, тому що все дійде до того, що його треба буде підписувати, а він окажеться в певній ситуації, в якій він пожалкує, що на цей мир пішов. Скоріше за все, стосовно миротворців, що вони, то, що карти показують, що вони будуть введені точно, але Путін це не підпише. Скоріше за все, буде домовлено, що миротворців в Україні не буде, а мирна угода буде підписана, і миротворці зайдуть в Україну.
Угу. Ну, отак от, наперекір.
Тобто, розумієте, давайте подивимось на дії Трампа конкретні, а не на його, вибачте за слово.
Слова, заява. І ще таке питання, Веліара, скажіть, Росія теж запропонувала Трампу теж угоду про рідкоземельні копалини, які, власне, на території Росії зберігаються. Чи підпише він цю угоду, чи ні?
Чому ця угода не так цікава, як з Україною?
Ні, чому? Вона дуже цікава.
Угу. Ну, для Трампа всі бізнес-ідеї цікаві.
Ну, суд, вже підписана угода.
Вони вже підписані.
Але, дивіться, порада і вказівка десятка мечів. Тобто це лише стосується окупованих територій України. Тобто рідкоземельні метали і корисні копалини не всієї Росії, а точечно окупованих територій України.
Отак от цікаво. Угу. <clears throat> Ну і останнє питання. Все ж таки Зеленському вдасться завершити війну в Україні чи ні?
Зеленському?
Угу.
Так, війна буде завершена, але зроблю поправочку, що війну завершити обіцяв не він, а Трамп. Тому це його обіцянка, а не Зеленського. Але мир буде. Мир буде і до нього все дійде. Просто не так швидко, як вам кажуть інші експерти. Я вам чітко кажу, що це червень. От на червень орієнтуйтесь.
Дякую вам, Веліаре, за такі дотепні передбачення. Будемо слідкувати за подіями.
Але внесу таку маленьку корективу, що мир і перемир'я, от тут варто звернути увагу, що я говорю про перемир'я. Що це мається на увазі? Перемир'я, воно буде миром, але просто ми матимемо іноді ситуації з обстрілами України.
Тобто припинення вогню продовжиться.
Припинення вогню буде і таке, як воно було у 2017 році, 2018. От таке буде припинення вогню.
Тобто частково Росія продовжить обстрілювати українські міста.
Все одно так. От, на жаль, так.
А коли буде часткове припинення вогню?
Ну, в червні.
В червні. Будемо слідкувати за цими подіями. Дякуємо, Веліаре, за ваші прогнози.
Путіну варто залишити, знаєте, як певну пухлину на тілі України. Він не захоче повністю завершувати всю війну, тому що українська економіка взлетить в небеса. І йому обов'язково треба буде іноді обстріляти, іноді ще щось, щоб ми вимушені були тримати військове положення там, чи такі речі.
Будемо слідкувати за цими подіями. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Гарного тижня і позитивного тижня.
Навзаєм.